Доброго ранку, дітки! Давно ми з вами не бачились. Малята, а яка зараз у нас пора року? Так, осінь. Осінь нас чарує своїми фарбами. Листячко на деревах з'являється жовте, червоне, але ще й забагато зеленого. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам створити свій власний осінній віночок з листячка. Дітки, перед тим як працювати, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки, будь ласка. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки дерев тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Дітки, для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим посередині кругом середнього розміру, засушене листячко двох видів на свій, на свій вибір, клей, пензлик, підставка та серветка. Дітки, спочатку ми з вами повинні викласти листячко по колу, чередуючи його один з одним. Ось так. Дітки, а тепер ми повинні приклеїти все, всі наші листячко до контура нашого кола. Беремо листочок, перегортаємо його та краєчок намазуємо охайно клеєм. Ось так. І приклеюємо до нашого контуру. Обережно притиснули серветкою.
Ось так. Так само, будь ласка, зробіть з усіма листочками по колу. Дітки, при виконанні роботи, будь ласка, зверніть увагу на те, щоб хвостики маленькі на наших листочках дивились всередину кола. Ось так.
Дітки, ось такий віночок вийшов у мене. А який вийшов у вас? До нових зустрічей! До побачення!